Єгор Чечеринда, військовослужбовець, майор Зе Ес У і журналіст, з нами на прямому включенні буде буквально за декілька секунд, а говорити ми з ним будемо про російську пропаганду. І почнемо з того. Ес Бе У повідомила про підозру російському пропагандисту Володимиру Соловйову, який закликав і закликав до геноциду українців та виправдовував воєнні злочини армії Ер Еф. Про це повідомляє Служба безпеки України. Звісно, це офіційний, скажімо так, офіційна інформація. Тим часом чотири так звані воєнкори за останні дні пішли піарити концерт Кобзона. Безпосередньо вже там, я думаю, що з ними вже все добре. Це збіг чи логічна чистка? Хочеться запитати нашого спікера, який до нас вже доєднався. Доброго вам вечора і слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам, вітаю вас, всіх ваших наших телеглядачів. Звичайно, це справа дуже потрібна. Оголошення підозр, оголошення обвинувачень, судові справи і судові вироки. Я, якщо чесно, навіть не знаю, чому ми так затримуємося в цьому процесі от судового покарання безпосередньо людей, які винні в тому, що вони привели сюди війну, вони розпалювали війну, вони безпосередньо, я не знаю, яка там стаття, але сто десята Кримінального кодексу України точно для всіх підходить. Це зазіхання на територіальну цілісність і недоторканність України. За цією статтею вже величезну кількість російських політиків, зокрема депутатів Державної думи, вдалося засудити українським судам. І тут є ну, заслуга і правоохоронних органів, і судової влади, прокуратури, в тому числі ес бе у, там вона була досудове слідство. І ці особи не засуджені за, є така процедура in absentia, передбачена українським законодавством і міжнародним законодавством, за відсутності обвинувачення. Так? Коли людина десь там може перебувати і в Москві, чи будь-де, в Монако, там в інших країнах, вона тут отримує реальний термін. Нагадаю, навіть стаття сто десять – це до п'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Це значить, що ця людина, а, ну не зможе точно приїхати ніколи в Україну, поки не відсидить п'ять років, б, це значить, що навіть за кордоном Україна, українська Феміда може подати запит на екстрадицію з ким, з країнами, з якими є подібна угода, на видачу цього злочинця, який винен всій територіальній цілісності, зазіхання на українську землю і недоторканність української держави. І якщо з депутатами нас ще більш-менш російськими ситуація, ну, відносно ок, тобто там десь, я думаю, що близько ста депутатів Держдуми точно вже засуджені. І зараз суди, між іншим, тривають. От по Печерському суді, зокрема, там вже півроку судять такого Магомеда Гаджиєва, який там чотири рази був депутатом від Єдиної Росії, голосував там за анексію Криму, фінансував різні бандитські терористичні угрупування на Донбасі українському, потім дагестанські формування вже після повномасштабного вторгнення. От зараз його він там намагається відтягнути цей процес вирок, але процес триває і, ну дай Бог, щоб і прокуратурі, і судам вдалося всіх злочинців покарати за їхні, за їхні діяння, які вони вчинили. Але чому ми досі ще не засудили там Соловйова, Скабєєву, хто там ще в нас, Дмитрій Константинович Кисельов, який колись тут в Україні на одному великому каналі три роки працював двадцять років тому. Там того ж Івана Охлобистіна, хто там, Дмитрій Пєвцов, ні, Пєвцова, здається, вже засудили, між іншим. Да? Оці люди глашатаї, і паяци, і клоуни, і співаки, а Віка Циганова, наприклад, да? Люди, яких ми знаємо по Радянському Союзу ще і по пострадянському періоду, коли в нас тут віщали всі, і перший канал, там, і Росія, що там, общественне телевидение їхнє, як вони там всі називалися, «Голубой огонек», «Утренняя почта» і все інше. От ці люди напряму підтримують війну, вони закликають російських громадян іти підписувати контракти на війну в Україну, заробляти там на цьому собі гробові чи не гробові, інші фінанси. Ці люди заробляють безпосередньо на близькості до вождя, з якого вони закликають любити і шанувати, і заробляють на тому, що на крові, тобто закликають продовжувати війну і вбивати українців. Ідіть на, на Україну, вбивайте українців. Знаєте, остання історія після...
Ну, пане Єгоре, так а от чому? Чому вони ще не засуджені? Це перше питання. І друге питання, розкажіть, бо ви говорили зараз про політиків, яких може видати, так, є процедура видачі Україні цих політиків, які засуджені навіть, наприклад, російських, якщо вони будуть в Європі. А от, наприклад, той же Охлобистін, так, і там ще ряд з ним таких же, не повертається язик просто сказати слово людей. Вони живуть у Росії, вони ніколи звідти не поїдуть, ну, умовно кажучи, вони не планують звідти їхати. Що от дає ось ця процедура, саме оголошення підозр, засудження і все таке інше? Яким чином це може допомогти Україні? І навіщо цим займатися, якщо ці люди фізично, ми до них доторкнутися наразі не можемо?
Ну, по-перше, це ми зараз фізично до них доторкнутися не можемо. Як буде в перспективі року, двох, трьох, десяти, ми не знаємо. Я сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Але навіть якщо ми не зможемо це зробити з позиції сили, дивіться, я просто дуже побоююсь, що після зупинки гарячої фази війни, після ухвалення якихось мирних домовленостей, так? Або навіть в ситуації, якщо, дай Бог, помре, здохне Путін післязавтра, і в Росії відбудеться щось неймовірне на зразок русского бунта бессмысленного і беспощадного, і до влади прийдуть якісь, я не знаю, будь-хто, який скаже: все, це був Путін, це він кривавий диктатор, ми всі хороші і пухнасті, ми любимо Україну і давайте будемо з нами дружити, то ці всі і Охлобистіни, і Пєвцови, і Віки Циганови дуже швидко зможуть бути в Києві в Палаці Україна, розумієте, зі своїми концертами. Вони скажуть, це ми були не ми, та нас примусили до цього. Нам сказали, або ви виступаєте, або ми вам дамо, значить, десять років за дискредитацію Збройних сил Росії, розумієте? Тому це щеплення на майбутнє, щоб оця вся наволоч в будь-якому випадку принаймні не з'явилася тут, в Києві, там у Львові, в Одесі, в Дніпрі, там будь-де, в Донецьку, в Луганську, коли які будуть деокуповані, розумієте? Бо ця вся історія, ви ж подивіться, що робиться на російському телевізорі. Та, я там інколи, інколи маю можливість дивитися, коли, ну, принаймні в соцмережах маленькі відеоролики, коли тільки ну, два тижні тому загострення було, да, бої за Суджу, так, українська, українські збройні сили організовано, з якої відступили, оця операція, так звана «Труба», під час якої, ну, сотні там російських цих окупантів просто задихнулися там в цій трубі, там шістнадцять кілометрів чи скільки, п'ятнадцять вони йшли по цій трубі, Уренгой, Помари, Ужгород, цей газогону. Причому ті, хто вилізли, і їм вдалося в тил до наших продертися, зараз з величезними проблемами з легенями лежать в лікарнях. Я просто нещодавно бачив теж відео з Росії, знімки їхніх легень, коли, ну, просто там живого місця на них немає, і очевидно, що всі, хто пройшов цю трубу, найближчим часом просто здохнуть, так? І разом з цим в Екатеринбургі ставлять перед кафедральним собором їхнім трубу там довжиною шістнадцять метрів, через яку тепер російські ці парафіяни мають перед тим, як зайти в храм, пролізти через цю трубу. І на трубі там написано «Росія вперед», там «Росія перемогла» і все інше. І на відкритті цієї труби виступає Віка Циганова, пам'ятаєте, «Русская водка, чорний хліб, сельодка», і пісня така була відома на початку дев'яностих, можливо, ви не пам'ятаєте. Вона виступає з піснею про трубу. Росія, труба і слава трубі. І такі самі труби, я просто сьогодні буквально читав, вже виставляють в московських школах. Там, я не пам'ятаю номер школи, перед, перед центральним входом до школи виставлена ця труба, і тепер всі школярі, це, це я не, не, не розповідаю якісь байки і казки, це справді те, що на відео підтверджено, відео і фото.
Ну це вже ж робота пропаганди, це ж вже не, не що інакше, як просто саме маховик пропаганди пішов.
І тепер школярі йдуть в школу через цю трубу.
Так.
Так от, я про те і кажу, що ці пропагандисти мають бути засуджені хоча б для того, щоб вони принаймні ніколи не з'явилися на українській землі, після того війна рано чи пізно закінчиться. І е, Факт документації злочинів, навіть дистанційних злочинів, дистанційне документальне документування і засудження – це дуже важливо. Бо та сама нацистська Німеччина, нацистська Німеччина після періоду денацифікації, да, який там тривав кілька десятиліть, вона була все одно прийнята в цивілізовану Європу. Вона стала і членом НАТО, ну, західна частина, і членом Європейського Союзу. Але документування оцих злочинів, там був Нюрнберзький трибунал, але зовсім не всі були засуджені за них, розумієте? Тому ми зараз маємо, якщо не буде цього нового Нюрнбергу, маємо самі займатися документуванням, фіксацією і засудженням цих людей. Хай in absentia, хай заочне правосуддя. У нас же Януковича ми засудили заочно. Чому ми не можемо засудити Кісельова, якусь Віку Циганову, Пєвцова, там, хто там, Володимир Машков, який мітинги веде там в Росії. І це важливо, це для нас важливо, і для наших дітей важливо, щоб потім ця вся наволоч після все одно рано чи пізно якісь угоди будуть підписані. І війна закінчиться, щоб після закінчення війни вся ця наволоч не приїжджала сюди, сказавши, що ми покаялися, тепер ми будемо в Палаці України, Україна вам співати про Україну і про її перемогу, які ви всі молодці, які росіяни і українці лучші друзі. Ось, ось хоча б для цього нам це потрібно. Але є, є і плюси, кажу, той самий е, Соловйов, да, Владимир, чому ще не може їздити до свого будиночка на, ос, на озері Комо в Італії, оскільки ну, там щонайменше арешт накладений на цей будинок, йому заборонений в'їзд на територію Євросоюзу. То є, наслідки є, і нам потрібно до цих наслідків просто збільшувати, збільшувати своїми зусиллями ці покарання для, для цих, для цих осіб.
Ви сказали про нацистську Німеччину, яка пройшла потім фільтрацію перед тим, як була допущена до цивілізованого суспільства свого часу. І хочеться, знаєте, вас запитати, адже російська пропаганда і нацистська пропаганда, вони інколи йдуть слово в слово. І чи можемо ми вже говорити про те, що для того, щоб побороти російську пропаганду, як ви сказали, що е, е, війна все одно рано чи пізно вона закінчиться, але залишаться сто сорок мільйонів е, з таких хворих людей, і вони наші сусіди, і ми маємо розуміти, що з цим робити потім. То що з цим робити? Тому що Німеччина тоді, так, вона капітулювала і вона була програвшою стороною. Що робитимо будемо і що маємо робити з нашими сусідами тепер?
Ну, давайте по черзі про, про пропаганду. Звичайно, зараз росіяни навіть посилили пропаганду і внутрішню, і зовнішню, посилили ці інформаційно-психологічні спецоперації, ПСО, як ми називаємо їх часто, звинувачуючи саме Україну в тому, що Україна не хоче припинення бойових дій, гарячої фази, в тому, що Україна б'є там, наносить удари по об'єктах енергетичних, хоча є домовленість, хоча домовленості, можливо, вона і є, не підписані документи, тобто в Саудівській Аравії ніхто нічого не підписував. Часто росіяни самі б'ють по цих об'єктах. Останній випадок в тій самій Суджі, коли була розбомблена росіянами ця газотранспортна компресорна розподільча станція, росіяни звинуватили в цьому Україну і пішли на весь світ по, всіх, по всяких Russia Today і по всяких супутниках, чи як вони там називаються, чи агенції іноземні, розповідати, що це Україна розбила цю Суджинську станцію, подивіться, вона порушує перемир'я. Неправда, інформація від нашого Генштабу, що це було, був російський удар. Разом з цим вони кричать зараз, що ми порушуємо це перемир'я енергетичне, вони щодня наносять удари і Б П Л А, і ракетами балістичними, і по от останніх Харків, Суми, Дніпро, Одеса. Ну це можна пере... Київ, можна перераховувати е, дуже довго, розумієте? Але назовні і для своїх споживачів вони розповідають, ну, чиста геббельсівщина, вони розповідають, що українці, ну як там, хто дамбів Бамбас, розумієте? Що ми самі себе, що ми самі б'ємо по їхніх, е, значить, енергетичних об'єктах, б'ємо по своїх енергетичних об'єктах. Україна порушує всі домовленості, а Росія така біла теж пухнаста, вона виконує повністю всі домовленості якихось е, уявних документів, які ще ніхто навіть не підписував. Є там попереднє іде, іде узгодження, розумієте? Але нас виставляють винними в тому, що ми намагаємося продовжити війну, що ми не йдемо на мир, ми, значить, найбільші, найбільші агресори – це ми. Взагалі, от зараз в постінформаційному суспільстві таке складається враження, особливо після зміни влади в Штатах, що як росіяни намагаються це подати, що ми почали війну, ми, розумієте, ми воюємо в Суджі, ми зараз воюємо десь там на Білгородщині, от вони окупанти, а росіяни хочуть миру, і вони хочуть припинити це все, не хочуть більше крові, і Путін, і Трамп виступають за припинення війни, а українці, ось вони, ось їхній Зеленський, значить, от він головний агресор, і він, ну це чиста, чиста пропаганда Геббельса. І в принципі, зараз ну, в Росії зрозуміло, що всі, все це, ну не всі там, ну відсотків сімдесят п'ять, опитування прихильників Путіна і продовження війни, там майже сімдесят п'ять відсотків таких очевидно. двадцять п'ять двадцять три такі, які нібито проти війни, але теж за Путіна. І ця відсоток цей не, не змінюється з початку війни, згідно з усіма опитуваннями. Але дивно, що зараз на західному континенті, да, на західних континентах, в тих самих штатах трошки змінюється ситуація. Це мене лякає.
Ну от я ж до чого, я ж до чого і питаю, що навіть якщо, наприклад, закінчиться війна, що ми будемо робити далі? Тому що В Німеччині там дуже жорсткі були міри присічення, скажімо так, тих ем, людей, які несли пропаганду. Зараз ми не можемо стверджувати, що таке буде.
Ну, по-перше, там двадцять, двадцять людей просто повісили, якщо я не помиляюся, плюс-мінус. Просто взяли і повісили. Причому один з цих людей був головний редактор там місцевого, я вже не пам'ятаю, як його звати, можна підняти матеріали, місцевого інформаційного видання, який сам не вбивав, не гвалтував, не розстрілював, не спалював євреїв в газових камерах. Він просто вів пропаганду через свої медіа. Так само, як в Руанді колись було радіо, як там «Тисячі холмів», да, які, які просто закликало там одну націю місцеву народність вбивати іншу народність, яка підтримувала колись бельгійців, які там була в меншості, але вона дружила з бельгійцями, які там були колонізаторами. Коли бельгійці вийшли, ті сказали, все, тут всі путу, да, давайте будемо тих вбивати, бо і, і кожна програма, там в кожній програмі саме була пропаганда ненависті і вбивства. І так само був цей товариш і власник цієї радіостанції, потім засуджений і страчений, якщо не помиляюсь, в результаті, ну, після завершення цієї війни. Так само і тут. Звичайно, що нам би хотілося, щоб був Нюрнберг, і були повішені, там, умовно кажучи, Путін, да, там, якщо він доживе, Соловйов, там, як головний пропагандист, там ще Скабєєва, яка головна, це розпалювачі війни. Розпалювачі війни, вони мають понести покарання. Що буде з суспільством, я не знаю. Тут головне, як закінчиться війна. От, як нам, нам треба покладатися виключно на свої збройні сили. Але процес денацифікації в Росії обов'язково має відбутися. І, і вибачення, німці покаялися за свої злочини. Хоча теж багато хто з них сказав після, після поразки, сказав, та ми ж не знали, ми не бачили, що там відбувалося, відбувається в газових камерах.
Ну, на це їм понадо... на це їм знадобилося дуже багато років для того, щоб зрозуміти, що...
Ми не знали, куди, куди дівалися євреї. Ну, вони тут жили, потім вони просто зникли. А де вони, ми не знали, ми думали, що їх просто переселили, розумієте? Ми не знали, що там було на Східному фронті, як вбивали там українців чи, чи поляків, розумієте? І так само і в Росії буде, повірте, якщо Росія програє, я сподіваюся, що до цього в фіналі так і дійде, то там буде маса людей, які скажуть, ми просто були, на нас обдурили, це от Соловйов винен, Скабєєва, Кисельова, до них звертайтеся, будь ласка.
Пане Єгоре, маємо вже вас відпускати, бо час теми нашої спливає, але не можу не спитати. От ті чотири, скажімо так, носії правди російської з фронтів, спецкорів так званих, воєнкорів, які вже відправилися до Кобзона. Чи це збіг, що вони просто дуже швидко і так кучно, знаєте, пішли туди, куди мали піти у пекло? Чи так захищається Росія, підчищає за собою, знаєте, таких неугодних? Що відбулося? Чому е, саме ось це відбулося? І настільки, знаєте, е, ці декілька людей е, буквально там майже в один день пішли?
Ну, останнє, ви маєте на увазі, ця Анна Прокоф'єва її звали, да, яка загинула в, в, в Білгородській, здається, області.
Так, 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 так. А перед тим, а перед тим ще е, двоє чи троє загинуло людей, ну просто загинуло, так буває. На війну поїхав і загинув.
Олександр Федорчак, і от я собі виписав, Олександр Федорчак, Андрій Панов, Олександр Сурделі, якось його звав.
Так.
Слухайте, дивіться, ну, по-перше, ця Прокоф'єва ніяка вона не журналістка.
Неважливо вже.
По-перше, вона підірвалася на міні в Білгородській області, яка, за моєю інформацією, була поставлена російськими збройними силами. Ну так буває, вони наїхали на власну міну. Адже українців, українських збройних сил в Білгородській області нет. Давайте поставимо на цьому крапку. На якій міні підірвалася Анна Прокоф'єва? На російській міні. Давайте на цьому теж поставимо крапку. Так буває, підриваються на своїх мінах.
Так буває, так.
По-друге, вона не журналіст. Вона є відео, де вона каже, що я отримала відношення, я хотіла йти добровольно, підписати контракт, йти в Збройні сили, і лише в останній момент мені запропонували роботу журналіста. Тобто при інакшому розкладі вона б так само вже воювала з автоматом в складі регулярного війська окупантів.
Не склалося.
А по А по-третє, от я просто для порівняння, ми дуже багато говоримо про цю Анну Прокоф'єву і дуже мало говоримо, давайте згадаємо двадцять шосте лютого, коли на Київщині під час атаки Б П Л А російських, точно російських, да, ми можемо сказати, загинула журналістка інформаційної агенції державної «Укрінформ» Тетяна Кулик, яка протягом десятиліть працювала в медіа, була і ведучою телевізійною, і редактором текстовим, і редактором «Укрінформу».
Так. Так.
І буквально за тиждень до цього вона готувала інтерв'ю з Кирилом Будановим, керівником української розвідки. Так, людина вельми поважна в медіасередовищі, і знали, любили, шанували. І вона тихо спала в своєму будинку, вона не йшла на війну і не підписувала контракт з окупаційною армією, так? І не їхала в бронежилеті з написом «Z» на цьому бронежилеті. Вона просто тихо спала своїм, своїм чоловіком, відомим лікарем-онкологом, який спеціалістом по пухлин, практикуючий хірург був. І вони просто прилетіла, прилетів дрон, і вони просто живцем згоріли в своєму будинку. Оце смерть журналіста під час війни. А оця Анна Прокоф'єва – це просто смерть невідомого непотребу під час війни, який, який прийшов вбивати, хотів піти вбивати українців на їхній землі. А підірвався від своєї російської міни на своїй Білорусі.
Ну, ми будемо сподіватися, пане Єгоре, що не останні, не останні такі новини з фронту. Ви абсолютно праві, я абсолютно погоджуюсь зі всіма вашими словами, з оцінками. Звісно, все це було у лапках, журналісти, воєнкори, спецкори, це, звісно, все у лапках. Ця нечисть має бути там, де вона зараз знаходиться, оці четверо, там має бути вся та нечисть, про яку ми з вами сьогодні говорили впродовж ефіру. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір.
Дякую вам.